Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвійчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Пасльон Олександра, я гештальт та казкотерапевт.
Сьогодні ми поговоримо на таку тему про вплив батьків або батьківську владу в дорослому житті. Що це значить, які прояви, ознаки такої влади існують, от, і чи можна з тим щось зробити.
Так, і поговоримо про наслідки. У нас уже точно є відео про батьківські послання і про е, токсичних родичів. Дуже рекомендую переглянути. Це, в принципі, трохи буде відноситись до тієї теми, яку ми е, сьогодні піднімаємо.
Так, що таке батьківська влада? От як ви розумієте її? Як вона може виглядати взагалі, ну, там, в дитинстві, там, в дорослому житті?
Ну, для мене це про такий певний вплив е, батьків на е, дітей, на їхнє життя. Це про певну критику, про знецінення, про те, як треба, не як ти хочеш, а про те, як треба і як батьки вважають краще. Це може бути не про там якусь відверту маніпуляцію, так, а скоріше про те, що там діти уже досить дорослі мають емоційну певну залежність від своїх батьків. Так? Це тобто, коли у батьків там можуть бути якісь проблеми там, чи в пенсійному фонді, чи на роботі, а вже доросла дитина сприймає це на свій рахунок, вона думає, що це через неї, якщо там у мами поганий настрій, то і у дитини теж поганий настрій. Хоча вона може ніяким чином ну, до цього не мати ніякого діла. Це про також відчуття провини, що там уже доросла дитина щось зробила не так, чи проживає своє життя якось не так, як хотілося б батькам, або взагалі вона відчуває провину за те, що вона народилася і не змогла виправдати якихось батьківських очікувань. Про страх зробити якось неправильно і засмутити своїх батьків.
Угу.
Про постійну потребу схвалення, тобто ну, про те, що, в принципі, не важливо, чого я хочу, важливо зробити так, аби батьки були задоволені.
Угу. І, <clears throat> наприклад, там пара вирішила поїхати у відпустку, так, а батьки якось до цього поставилися дуже, ну, знаєте, з образою, або що ні, ви маєте нам допомагати, ви маєте приїздити до нас, тут бути всю відпустку з нами, або точно якусь значну частину її, да? Або матеріально нам якось суттєво допомагати. Ну, це не, не транслюється от так відверто, хоча іноді так само може виглядати через такі прямі послання, да? А може виглядати як такі якісь завуальовані, да, там образи, або там якісь там натяки. Вот.
Це знаєте, як я згадала жарти ці, ну, от подвійні послання про те, що ну да, да, йди до психолога, роби маму сиротою.
Да, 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 да. Або, знаєте, коли якась така втручання, надмірне втручання в життя дорослої дитини, да? А, там, або в сім'ю дорослої дитини, да? Про те, що там, а що ви вирішили, а як ви там будете, а що ви, ви неправильно виховуєте дітей. Ну, це взагалі класика. Да? Не можна змінювати роботу, нехай буде краща стабільність, якась правда, низька заробітна плата, там немає реалізації, але це буде стабільно на все життя. Так? І це таке стримування дитини. Чи є в цьому користь?
Ну, для мене тут користі мало, коли, коли дитина доросла, ну, про дорослу дитину ми тут говоримо двадцять плюс, в принципі, так, десь.
Угу.
Ну, в принципі, у нас якби дорослою вже дієздатною, спроможною людиною е, дитина вважається уже з вісімнадцяти років, так, але, ну, я рахую десь, ну, приблизно там з двадцяти, так. І коли оця от доросла дитина приходить там за якоюсь порадою чи питає, от слухай, як мені тут краще зробити, ну тоді так, а коли це постійно, монотонно, там кожен якийсь крок, кожна дія супроводжується тим, що а не так, а я б от зробив по-іншому, там якщо батько каже, а я б там е, вчинила б так, а ти робиш не так. Ну, ну це досить так токсично.
Угу. Да, хоча іноді багато хто не помічає цієї токсичності, це досить звично, да, і так, розумієте, в чому тут токсичність? Да? В тому, що я ем, несвідомо, в нас же завжди є а, внутрішня дитина, да, і вона завжди може бути в згоді з батьками. Батьки для неї є авторитетом. І тоді, якщо батьки отак сіють якісь сумніви в дитині, ну, в дорослому, да, то відповідно з часом ці сумніви можуть проростати. І зрештою доросла людина, вона там починає розхитуватися, сумніватися, обирати, там, хитатися в своїх виборах, да, можливо так, можливо інакше, ні, там от, ніби, знаєте, тут батьки праві і так далі.
Мгм.
Да? Звісно, збоку видніше, да, як жити, там, з висоти прожитих там, років теж воно ніби видніше, да? Але тут варто помітити в собі такі аспекти, да, що там ще є вплив батьків, а я доросла людина, да? Я можу самостійно обирати, я хочу самостійно обирати. І якщо я буду потребувати якоїсь поради, я обов'язково звернуся. А на зараз, на поки що, не вважаю це за потрібне.
Ну так, і е, якось намагатися змінити батьків, ну, це утопія, тому що, правда, тут уже е, ну, певний шлях пройдений, певний такий, ну, от, бекграунд є, так, тому що е, ну, все ж починається з дитинства, так? Е, і вже в дорослому віці, коли ми стаємо такими вже більш самостійними, дієздатними, ми можемо самі вирішувати, що, як нам робити, ми можемо, ну, говорити про це батькам. Тут уже інша справа, якщо вони якось не налаштовані нас слухати, це вже інша справа.
Да, і залишити їх в спокої. Тоді там можна пробудувати там більш чіткі кордони, жорсткі кордони. От, можна, ну, там, дипломатично до цього поставитись, да, так от, ну добре, це ваша думка, ми там самі вирішимо, або я сама прийму рішення і так далі. Просто відслідковувати цей вплив, да, помічати його, наскільки він значний, наскільки батьки залучені в життя дорослої дитини, да, і чи можна їх якось посунути. Ну і іноді я рекомендую, знаєте, такі моменти дорослим дітям запропонувати батькам якісь хобі. Якщо вони надмірно залучені в життя, да, от, то а, ну, просто поспілкуватися, а що є цікавого в вашому житті, а що б вам цікаво було, да, там, якісь хобі, якісь там захоплення, да, ну, от щось таке, щоб ми якось так екологічно і безпечно віддалилися одне від одного.
Знаєте, я вам скажу, це не завжди працює, правда.
Звісно, конечно, да.
Тому що, ну, як правило, там, ну, в мене є такі приклади про те, що ну, там, ми вже старі, нам уже там скоро помирать, а от ви молоді, ми б от вам, ми от для вас і тому подібне, і це так нав'язується, знаєте, така жер-, жертовність така дуже показова.
Мгм.
От, і, і теж тут можна звертати увагу на те, наскільки е, доросла дитина цих батьків, вона перебирає цей сценарій, тому що жертовність, вона така заразна, дуже.
Мгм.
І е, я б хотіла розказати про е, такий психологічний бекграунд, ну і трошки про те, як це формується, ну, звісно, там корені з дитячих років, так, про те, що є така дитяча лояльність, так, це коли дитина відмовляється від себе задля того, аби батьки її любили, для того, аби бути хорошою для своїх батьків.
Мгм. Мгм.
От, і, звісно, це все зберігається, може накопичуватися і вже в дорослому віці може, так, знаєте, от як ви казали, до цього проростати, отак от дуже-дуже буйно так. І е, ті сумніви, які раніше могли не зачіпати дитину, там, ну, наприклад, в, там, в підлітковому, там, дитячому віці, то вони можуть дуже сильно проявлятися у дорослому віці, може так дуже сильно розхитувати. Е, звісно ж, це про ще недостатню сепарацію. Так? Ну, що таке сепарація? Це такий процес, коли ну, вже там доросла людина, коли дитина, вона починає відокремлюватись від батьків, тому що взагалі це починається від самого народження. Дитина там поступово вона відокремлюється, спочатку фізично, так, від тіла матері, потім уже психологічно. От, і цей процес він відбувається, ну, в принципі, протягом всього життя.
Мгм.
І коли вже е, дитина доросла, і якщо ця сепарація недостатня, то тоді, ну, звісно, можуть виникати певні конфлікти, певні такі емоційні гойдалки, залежності. От, і дуже часто е, ці залежності можуть бути і фінансовими, коли, наприклад, доросла людина залежить фінансово від своїх батьків. Е, це може бути, звісно, емоційна залежність, ну, я про це казала трохи раніше, е, і ментальна. Це коли оцей голос батьків, оця критика, да, якесь незадоволення, воно вже саме в голові виникає і супроводжує будь-яку дію уже там дорослої людини, і це дуже, знаєте, так розхитує і виснажує. І тут варто звертати на це увагу, на оці такі прояви. От, і дійсно намагатися вибудовувати межі, звертатися до фахівців, тому що, ну, самостійно можна, звісно, намагатися це якось владнати, але це буде, ну, скажімо, довше і такими, знаєте, більш обхідними шляхами. Тому я б дійсно рекомендувала звертатися до фахівців і вибудовувати оцю опору на себе, не на батьків, ну, там, фізичних, так, ну, з батьківської родини, так, а вибудовувати оцей такий зв'язок зі своїм внутрішнім батьком.
Мгм, мгм, мгм.
Ну, це те, про що ми постійно там дуже часто говоримо. У нас є відео, до речі, про внутрішню дитину, внутрішнього батька, дорослого, теж рекомендую переглянути.
А, знаєте, і тут про спілкування з тією внутрішньою дитиною, яка ще повернута до батьків, десь там, як ви сказали, в тій лояльності, так? Бо там таких зачіпок, да, таких ем, упереджень, да, або якихось послань дуже багато. І, звісно, можна їх досліджувати і кожну розділяти, да, повертати цю дитину. Да, ну, це такі, знаєте, ниточки, які тримають між собою Дитину і, ну, внутрішню дитину і батьків. От. І якщо їх роз'єднувати, да, і повертати дитину до себе, да, говорити, що ну, я доросла тут, да, я тут вирішую, да, тепер я там обираю, як мені краще. Да. От, я можу послухати, ну ми вже про це багато говоримо зараз, послухати батьків, але ну, прийму рішення точно самостійно. От. Ну і да, ви сказали, що все це закладається ще в дитинстві, в юнацтві, коли дитину там обмежують, кажуть, ти сама не зможеш, там, ти не знаєш, як правильно, що ти там ще можеш вирішувати. От. А навпаки, якщо батьки до цього ставляться дуже підтримуюче, так, якщо батьки м, дають можливість вибору дитини, дитині, там, підлітку, юнаку, кажуть йому про можливі наслідки, але з такою, знаєте, обережністю, да? Ну от дивись, я тут помічаю, що можна отак і отак, але це лише моє бачення. Да? Тому що, ну дивіться, правда, ми можемо бачити так, зі своїми теж упередженнями якимось, так? У нас теж є багато фільтрів сприйняття. А дитина бачить це інакше, і, можливо, для неї там все буде легко, абсолютно безпечно, спокійно і так далі. Тому наше завдання батьків тільки попередити, щось так трошки привідкрити, да? А далі вже дитина сама робить вибори, висновки, так, і рухається своїм життям,
Мгм.
автономним життям.
Так.
Але багатьом батькам вигідно, да, в них є свої якісь приховані вигоди для того, щоб утримувати дитину в таких стосунках, да, впливати на них, да, ну це ж там і самоствердження якесь батьківське, так, ну і там і особистісне так само, да, що я там якась важлива або важливий, до мене дослухаються і так далі. Да.
Мгм.
От.
Ну так, там, я ж краще знаю, мені видніше, я там е, скільки вже там прожив, прожила, я мудріше.
Угу.
Е, і так, ну дійсно це так. Але, знаєте, ну от, повертаючись до того, от в якому світі виросли наші батьки, в якому вони народились, він трохи вже відрізняється від того, в якому світі ростемо ми, і буде відрізнятися від того світу, в якому будуть рости наші діти. І тому на це теж треба зважати. Тому що, ну, головна задача батьків – це, ну, захистити, так, своє потомство, і дуже часто несвідомо батьки намагаються, ну, якось захистити дитину. От якщо е, моя модель так для мене спрацювала, і так я вижив там чи вижила, так, то я буду те саме говорити і своїм дітям. Не завжди так, але, ну, це може так бути.
І, ну, не факт, що для дитини це буде працювати, бо вона вже трохи в іншому світі живе, і тут, ну, трохи може по-іншому все працювати.
Мгм. Да, інші виклики, да, інші якісь умови, точно. І тому на це теж варто зважати.
Так, і, до речі, от, ем, у нас є огляд на мультфільм «Ваяна», на першу частину.
Мгм.
От я рекомендую, якщо ви не дивилися цей мультик, подивіться, а потім поверніться до нашого огляду. Там є про певні такі правила, про сімейні стосунки, і от це трохи про те, що ми сьогодні говоримо. Можливо, це вам трошки більше допоможе розкрити цю тему і, ну, щось більше зрозуміти. Як може оця от така батьківська влада, така опіка, надмірна уважність до життя дорослої дитини, як вона впливає на її доросле життя? Тобто, що відбувається? Відбувається втрата суб'єктності. Це коли людина не розуміє, чого вона хоче. Тобто вона може чудово орієнтуватися на інших, знати, розуміти, чого хочуть її батьки, але до себе, ну, контакту з собою, чого я хочу, немає. Ну, або він дуже-дуже такий слабенький. Відбувається виснаження від догоджання, тому що, ну, оця така лояльність, да, я ж хочу, щоб мої батьки мене любили, я хочу бути хорошим, хорошою для них, тому я буду намагатися робити там все чи багато для того, аби вони були мною задоволені. Ну і відповідно я не враховую свої почуття, свої бажання, і дуже багато ресурсу йде на те, щоб намагатися, ну, скажу так грубо, вислужитися перед батьками.
Мгм.
А, звісно, тут може бути таке от почуття провини за власне життя, тому що там батьки можуть бути, ну, можуть продовжувати бути незадоволеними. Звісно, я там проживаю якось своє життя неправильно, і мені так шкода, я відчуваю провину за те, що я не можу якось їх там порадувати чи зробити так, як вони б хотіли, щоб я там жив там, чи жила. І ще дуже часто батьки можуть казати про те, що ну от ми ж там все життя поклали, да, там на твоє виховання, задля тебе ми робили там все, ми відмовляли собі у всьому, і це лише підсилює оце от почуття провини у дитини. І е, тривога при прийнятті рішення. Тобто будь-яка дія, будь-який крок супроводжується тим, а чи правильно я вчиняю, там, які це буде мати наслідки. Ну і, звісно, теж на це йде дуже багато енергії і ресурсу.
Ну і призводить до такої невпевненості тотальної, да? Або такої, знаєте, вивченої безпомічності, да?
Угу.
Ну я такий от нічого не можу, нічого не знаю, да? От там, е, маю спиратися лише, слухатися дорослих. Тут, до речі, не тільки про батьків, да, а ще може бути там, буду слухатися абсолютно усіх, кого вважаю авторитетним, автор, да, для себе, да, такими значимими, керівників, десь там друзів, да, ну, а лише не самостійно буду жити.
Угу. І дуже часто навіть фізична, фактична відсутність батьків, вона не позбавляє оцього, оцього впливу.
Мгм.
Ну, тобто, і тут уже, звісно, це залежить від самої людини. Тобто я продовжую ем, віддавати своє життя в руки своїм батькам. Тобто я продовжую жити оцими постулатами, які колись мені е, там нав'язали.
Мали вплив, так? Да, і справді батьків не може вже не бути давно в цьому світі, да, але ми живемо ще в якихось таких а, парадигмах, да, спираючись на те, як правильно там, як вони говорили і так далі. Хоча вже давно можна жити самостійно. Да, ну.
Так, і це дійсно про відповідальність, і якраз відповідальність дорослої вже дитини. Тому що можна застрягнути в тому, що батьки у всьому винні, вони мені чогось не дали, не додали, вони мене постійно там критикували.
Мгм.
Так, це було, на жаль. Але ми вже виросли, і ми можемо робити щось по-іншому, ми можемо щось змінити в своєму житті. Ну, ну, і це такий, я вважаю, наш головний посил в цьому відео, так? От. Не про те, що там відмовлятися від батьків, да, там якось, тому що дуже багато батьків говорять про те, що а, ти йдеш там до свого психолога, да, от він там вчить тебе, щоб ти з нами якось так, от, яка чудова золота дитина була, а зараз що, й слова тобі не скажи, да?
Мгм, мгм, мгм. Мгм, мгм, мгм.
Ну і пішло-поїхало. Так, звісно, так може бути. Але е, батьки можуть бути невдоволені е, через те, що е, ну, ви стали незручними, так? У вас з'явилась своя думка, ви можете сказати ні, у вас можуть бути особисті кордони. Так, батькам це буде дуже не подобатись. Це правда. Ну і вам необхідно бути готовими до цього.
Мгм. І все одно поступово, покроково відстоювати свою точку зору, відстоювати свої кордони і межі і рухатися в автономію.
Коротко підсумовуючи, як вийти з-під цієї влади? Це, звісно, межі, знову ж таки, встановлювати межі особисті, причому не лише з батьками, а відслідковувати це і в своєму повсякденному житті з іншими людьми, тому що якщо у вас немає меж зі своїми батьками, звісно, у вас не буде меж і зі всіма іншими.
Е, Дозволяти собі відмовляти, дозволяти собі щось комусь не пояснювати і жити інакше. Інакше, ніж колись там хотіли, казали батьки. Переписувати свій сценарій, трансформувати оці батьківські послання, ну, спочатку їх визначити, які вони є, як вони вам заважають, трансформувати їх в позитивні, те, ті, які будуть вам допомагати, будуть вам на руку, а не ті, які будуть заважати і з якими у вас буде внутрішній конфлікт. І, звісно ж, налагоджувати контакти з собою, запитувати себе, а чого я хочу, що для мене важливо. Ну і психотерапія. Угу.